Ефективна як під час ДТП, так і на пожежі. Вогнеборці Волоківської ОТГ отримали модернізовану німецьку рятувальну машину. Автомобіль громаді передав дружній Тіргауптен. Усі деталі у сюжеті моїх колег.
Рятувальники Волоківської ОТГ отримали від німецької громади Тіргауптен модернізований пожежний автомобіль. Співпраця між сторонами розпочалася ще 4 роки тому, після дружнього приїзду до Тіргауптена волоківського голови.
У 2017 році нам було запропоновано участь в міжнародному проєкті, результатом якого має бути співробітництво двох громад. Це четвертий рік цього проєкту. Нам потрібен пожежний автомобіль, тому що наш старий, ну, можемо так сказати, не вже виснажений.
Минулого року німецька громада отримала нову пожежну машину, тому виникло питання, що робити з існуючим автомобілем. Тож після дискусії ухвалили рішення передати його партнерам з Волоки. Пожежна машина має навіть своє ім'я – Флоріан.
Über 35 Jahre hat Florian
Флоріан прослужив у громаді Тіргауптен 35 років, допоміг їм багато загасити пожеж, завжди допомагав при аваріях, був надійним членом їх громади. Я надіюся, що наш Флоріан буде вам також служити вірою, буде вам допомагати. І це тільки перший великий крок нашої співпраці. І сподіваюся, що вона розвиватиметься між нашими громадами і надалі.
Und hier ganz offiziell für dich die Dokumente unserer Freundschaft.
Офіційно документи від машини, все передається громаді Волока.
Обіцяю, що він буде належним чином утримуватись у нас, і назва Флоріан, він так і залишиться. Ми так само будемо називати цей автомобіль Флоріан.
Габріель і Лукас працювали на цій пожежній машині 11 років.
Es kann natürlich den kompletten Brandschutz sicherstellen, dann Wasserförderung, wenn irgendwo Wasser gebraucht wird.
Машина має три завдання. Перше, основне – гасити пожежу. Друге завдання – допомагати перевозити воду.
Und natürlich ist auch ein THL-Satz dabei, das heißt, man kann Autos ausschneiden, wenn Personen eingeklemmt sind.
Третє – має обладнання для того, аби стиснути чи порізати автомобіль під час ДТП.
Eigentlich Allrounder.
Щоб потрапити до Волоки, Флоріан проїхав через 4 країни – з Німеччини через Австрію, Угорщину та Румунію до України.
Und hier gab es bereits an den Grenzen.
Коли ми під'їхали до румуно-українського кордону, ми були вражені тими чергами з великих машин, які везуть гуманітарну допомогу в Україну. Але нас дуже швидко пропустили. Ми тільки пройшли паспортний та митний контроль. Це пройшло дуже швидко. Через годину ми вже були на території України.
Технікою місцеві рятувальники дуже задоволені.
Дуже задоволені, по-перше, це повнопривідний, що є дуже важливо для нашої місцевості, бо у нас, так скажемо, багато, ну, самі бачите наше гарне село, але не повсюди можна заїхати на добрій дорозі. Багато є бездоріжжя, і іноді дуже-дуже тяжко туди добратися. А вже бачу, з цим автомобілем буде набагато легше все робити. Думаю, що Вже за пару днів будемо знати їх від А до Я.
Працювати пліч-опліч з німецьким колегою Валентин Глопіна планує й надалі. Каже, що наразі громади активно вивчають одна одну.
Є створена німецькою стороною карта України з громадами, які співпрацьовують з громадами Німеччини. І під 102 номером є Волока. Вже ми на карті співпраці Німеччини і України. Це вже є успіхом, що про нас знають. Маємо намір далі працювати. І думаю, такі результати ще будуть.
Тетяна Дубіцька, Валерія Пержун, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.